Нові правила для іноземців у Словаччині з двадцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз хочу детально пояснити важливі зміни в міграційному законодавстві Словаччини. Ем ве ес Словаччини підготувало великий пакет поправок до закону чотириста чотири дріб дві тисячі одинадцять про перебування іноземців. Дане оновлення торкнеться всіх іноземців в країні. Особливо це важливо для тих, хто зараз живе в Словаччині під тимчасовим захистом, а також для тих, хто має або планує отримувати ве ен же по роботі чи бізнесу. Головна дата, яку потрібно запам'ятати, це двадцять перше травня дві тисячі двадцять шостого року. Саме з цього дня нові правила почнуть діяти. Тепер розберемо найважливіше по пунктах. Посилення контролю на кордоні та всередині країни. Словацька поліція отримає ширші повноваження щодо перевірки документів. Що це означає на практиці? По-перше, поліція зможе вилучати підроблені, змінені або недійсні документи. Також, е, можуть вилучати документи, які були видані іншій особі. Окремо згадуються так звані псевдодокументи, наприклад, там паспорти вигаданих або невизнаних держав. Важливий момент. Вилучення може відбуватися не лише під час перевірки документів на кордоні, а поліція зможе це робити і під час особистого там огляду, перевірки речей або перевірки автомобіля. І що дуже важливо, що у кожному випадку поліція буде зобов'язана видати письмове підтвердження про вилучення документа. Це чіткий сигнал, держава посилює контроль за законністю перебування та дійсністю документів іноземців. Друге, зміни щодо національної візи типу Д. Національна віза типу Д – це віза, з якою людина в'їжджає до Словаччини, щоб потім податися на ве ен же. З двадцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року тут відбудуться три ключові зміни. Перше, термін дії такої візи збільшується з дев'яноста днів до ста двадцяти днів. Це реально важливо, бо дає більше часу для підготовки документів і подачі на ве ен же. Друге, чіткіше прописується перелік документів, якими потрібно підтверджувати мету поїздки. Тобто правила стають більш зрозумілішими. Третє, уточнюються та частково розширюються підстави для відмови або анулювання візи. Ну, зокрема, якщо людина подала неправдиві дані, е, є сумніви щодо реальної мети перебування. Ну, або є потенційна загроза безпеці. Отже, часу стає більше, але перевірка суворіша. Третя зміна – подача на перший ве ен же по роботі. Для тих, хто вперше подає на ве ен же на підставі працевлаштування, вводиться чіткіша і більш, е, справедлива процедура. Якщо пакет документів не повний, заявнику дається п'ятнадцять днів на його доповнення. Ну а у, у обґрунтованих випадках цей термін може бути ще продовжено на п'ятнадцять днів. Це дійсно позитивна зміна, тому що раніше багато заяв просто відхилялося без реальної можливості швидко виправити помилки. чотири. Онлайн-подача на продовження ве ен же та пе ем же.
Тут правила стають більш вимогливими. Якщо людина подає заяву онлайн на продовження будь-якого В Н Ж або отримання П М Ж, вона повинна одразу подати повний пакет документів. Якщо чогось не вистачає, заява просто не буде прийнята до розгляду. Водночас, якщо людина подає документи особисто на папері, у неї все ще буде можливість донести відсутні документи пізніше. Тобто онлайн-подача стає суворішою, але водночас більш структурованою. п'ять. Що буде, якщо людина втратила роботу В Н Ж через уряд праці? Це стосується тих, хто має В Н Ж на підставі працевлаштування з підтвердженням від уряду праці. Якщо людина отримала В Н Ж менше ніж два роки тому, їй дають три місяці на пошук нової роботи. Якщо В Н Ж було отримано більше ніж два роки тому, тоді дають шість місяців на пошук нової роботи, але з'являється новий обов'язок. Протягом п'яти робочих днів людина має повідомити поліцію, коли вона стала безробітньою і коли знову почала працювати. Тобто держава хоче мати чітку картинку зайнятості іноземців. шість. Бізнес В Н Ж. З'являється дуже жорстке правило. Мабуть, найсерйозніші зміни стосуються бізнес-міграції, тобто В Н Ж по живності або через С Р О. Тепер держава встановлює дуже жорстку вимогу. Підприємець і його компанія не повинні мати жодних боргів по податках, по соціальному страхуванню, по медичному страхуванню. І що принципово важливо, це стосується будь-якого моменту часу, а не тільки для продовження В Н Ж. Якщо буде виявлено навіть невелику заборгованість, це може стати підставою для анулювання В Н Ж. Тобто бізнес В Н Ж стає набагато більш вимогливим до фінансової дисципліни та бухгалтерії. сім. Мовний іспит для П М Ж. У цьому питанні, навпаки, є пом'якшення. Розширюється перелік осіб, які звільняються від мовного іспиту, ну, зокрема, школярі, які навчалися там щонайменше два роки у словацькій школі, важкохворі люди. Також прийматимуться сертифікати з вищих навчальних закладів. Крім того, сертифікат більше не буде обмежений терміном дев'яносто днів. Він може бути і старішим. Тобто вимоги стають більш людяними та реалістичними. вісім. Найважливіше для українців – це перехід з тимчасового захисту на В Н Ж. Окремо хочу зупинитися на цьому пункті, бо він критично важливий. Після завершення статусу тимчасового захисту держава надає українцям перехідний період – один рік. Протягом цього року потрібно подати заяву на новий статус перебування, ну, наприклад, там В Н Ж по роботі, В Н Ж по бізнесу, В Н Ж по воз'єднанню сім'ї, ну або іншу якусь підставу. Але є дуже важлива умова. Якщо протягом цього періоду, цього року, людина вийде за кордон, там навіть в Україну чи Польщу, її перехідний статус припиняється. Тобто це не рік для подорожей, а рік для оформлення нового легального статусу в Словаччині.
Також поки що не зрозуміла сама процедура подачі документів на В Н Ж і вимоги до того чи іншого виду на проживання. Ну, йдеться саме про бізнес В Н Ж, ну, оскільки інші В Н Ж і зараз доступні громадянам України. Я маю на увазі квоти, бізнес-план, кошти на рахунку, е, чи можна буде отримати В Н Ж з новою живністю або новоствореним С Р О, чи претендувати зможуть лише ті, хто вже вів діяльність до цього, подав податкові звіти та може підтвердити, що їхня діяльність дійсно є внеском в економіку Словацької Республіки. Ну, поживемо, побачимо. Що це все означає в цілому? Якщо підсумувати всі зміни одним висновком, з двадцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року Словаччина переходить до більш чіткої, формалізованої та контрольованої міграційної системи. Правила стають жорсткішими щодо документів, боргів і процедур, але водночас держава створює зрозуміліший і цивілізований шлях інтеграції, особливо для українців із тимчасовим захистом. Тому готуватися до цих змін варто вже зараз, впорядковувати документи, перевірити податки і внески, продумати, на який тип В Н Ж ви будете переходити. Якщо у вас є питання, ми завжди готові допомогти розібратися в цих змінах і підготувати вас до нових правил.